На Сумщині у зв'язку з загостренням безпекової ситуації усе більше мешканців прикордоння змушені вдаватися до евакуації та розпочинати своє життя заново на більш безпечних територіях. Однією з найважливіших проблем для внутрішньо переміщених осіб є працевлаштування. Тож із урахуванням нових викликів та тенденцій на ринку праці було публічно презентовано фінансові можливості і перелік соціальних послуг, які наразі надає служба зайнятості для населення та роботодавців.
На мою думку, дай Бог, щоб я помилявся, мені здається, що взаємодія нашого центру зайнятості з керівниками громад, з громадами потребує, скажімо так, певної оптимізації. В першу чергу за рахунок оптимізації більш тісної комунікації на містах, абсолютного розуміння тих завдань, тих ресурсів і спроможностей центру зайнятості, які вони можуть надати. Бачу це попередньо так, що маючи такий фінансовий ресурс, можливість навчання непрацевлаштованих людей, розуміючи велику кількість тимчасово переміщених осіб, і більш того, ви як ніхто розумієте попит на територіях в робочій силі в ваших підприємствах, коли ми маємо мобілізацію і нехватку цих кадрів, то ми просто зобов'язані максимально з'єднати наші зусилля для того, щоб, по-перше, раціонально використовувати ці кошти, щоб використання цих коштів було на користь ваших громад, шановні мої колеги, на користь ваших підприємців, в інтересах громади.
Державна служба зайнятості надає суттєву фінансову підтримку як роботодавцям, так і безробітним. Пропонує програми, що допомагають створювати нові робочі місця та розвивати бізнес. Запрошує на професійне навчання, яке дозволить здобути конкурентну професію, підвищити кваліфікацію чи отримати нові навички.
Це мікрогранти і гранти, і кошти, які ми маємо зараз можливість надавати різним особам, детально озвучу. Це надання різних видів компенсацій роботодавцям, фінансових компенсацій за працевлаштування різних категорій громадян при легалізації зайнятості, при працевлаштуванні як соціально відповідальний бізнес тих громадян, які є неконкурентно спроможними на ринку праці. І така можливість у нас є. Це організація професійного навчання як зареєстрованих безробітних, так і інших громадян, в тому числі працюючих жителів ваших громад. Це у нас і, скажімо так, участь у тимчасовій зайнятості працездатного населення ваших громад. Це і експериментальні проєкти, які діють як на період воєнного стану, так і будуть діяти на постійній основі і післявоєнний період. А це конкретно навчання учасників бойових дій та ветеранів наших, Безкоштовно за рахунок служби зайнятості, зупинюсь на цьому. І це експериментальний проєкт, який діє зараз у нас. Це навчання жінок на традиційно чоловічі професії, тому що всі ми розуміємо, що нехватка робочої сили, і особливо там, де представлені були чоловіки на таких професіях, то зараз бізнес має великий дефіцит таких кадрів, і це зрозуміло, що все-таки роботодавцям прийдеться повернутися і до цього, і мати можливість і бажання працевлаштовувати на такі роботи наших жінок. Тому це все те, що ми можемо запропонувати, але окрім цього, це ще і фінансово підтримати ці всі проєкти.
Один із напрямків підтримки ініціатив громадян в умовах війни – це надання безповоротної фінансової допомоги для створення та розвитку власного бізнесу. Фахівці служби зайнятості здійснюють повний супровід на всіх етапах реалізації проєкту. На Сумщині загальна сума наданих мікрогрантів, грантів складає 267,5 мільйонів гривень. Більшість отримувачів мікрогрантів знаходяться в Сумському районі.
Є мікрогранти для просто фізичних осіб, які б хотіли започаткувати власний бізнес, не створювати робочі місця, самим зайнятися цим. І такий мікрогрант надається у розмірі 75 тисяч. Тобто це можливість закупити якісь інструменти, якесь обладнання просто для провадження цього бізнесу. Можливо, на ваших територіях люди десь чим займаються, але нема сплати податків, нема реєстрації, таке інше, то це можливість. Ми фінансово допомагаємо, вони відкриваються, реєструються як ФОПи і проводять свою діяльність. Наступне у нас мікрогранти для молоді. Дивіться, цей мікрогрант – це 150 тисяч для молоді до 25 років, які хотіли б започаткувати теж власний бізнес. Тут не потрібно створювати робочі місця, ми просто надаємо таку фінансову підтримку молодим людям, які б хотіли залишитись на території і провадити якраз підприємницьку діяльність. Мікрогранти до 500 тисяч, звертаю вашу увагу, на це державна програма, і на інших територіях сума такого мікрогранту складає 250 тисяч, а для Сумської області і прикордонних областей держава пішла якраз на зустріч і подвоїла суму цього гранту для того, щоб люди мали більше можливостей провадити. І така сума цього мікрогранту 500 тисяч, півмільйона, за умови створення двох нових робочих місць. Грант надається на 36 місяців, два новостворені робочі місця повинні функціонувати 24 місяці. Це, відповідно ж, не кредити, це гранти. Яким чином воно повертається до держави? Через 3 роки сума сплачених податків самим ФОПом І найманими працівниками, якщо це буде, це мінімум 2. Якщо він захоче і створить робочі місця для 4, то це буде швидше і буде більше податків, і буде більша сума використана гранту. Тобто використовується абсолютно в ноль, нічого не повертається. Якщо якась частинка цього наданого мікрогранту через 36 місяців не сплатилася податками, то тільки ця невеличка сума повертається як невикористана до держави. Ще один такий гарний проєкт – це гранти для наших ветеранів та членів їх сімей. Тут теж є можливість отримати члену сім'ї 500 тисяч, так, і створити два нових робочих місця функціонування. А самому учаснику бойових дій є можливість взяти і отримати грант теж на 36 місяців. Це створити 4 робочі місця, і це може бути мільйон за умови співфінансування. Він сам 30% коштів має вкласти своїх для реалізації. Програма діє, програма реалізується. Зверніть увагу, що четверга о 10-й годині за цим стандартним посиланням ми протягом 2 років проводимо вебінари. Всі можуть підключитися до цих вебінарів, і наші спеціалісти абсолютно все в деталях розказують, яким чином це можна зробити, супроводжують, допомагають скласти бізнес-плани, підтримують і супроводжують уже до моменту того, коли буде реалізований цей проєкт.
Разом із тим, для стимулювання працевлаштування та розвитку бізнесу, зокрема підтримки людей певних категорій, таких як ВПО, особи з інвалідністю, ветерани, Державна служба зайнятості пропонує роботодавцям ряд компенсаційних програм.
Ми сплачуємо 100% фактично сплаченого єдиного внеску за особу. Це від 1760 гривень в місяць. Виплата здійснюється. От 24 місяці функціонує робоче місце. Це не обов'язково одна людина повинна бути працевлаштована. Люди можуть змінюватися, а функціонування робочого місця продовжуватися. Тому ми протягом 2 років місяць через місяць компенсуємо. Загальна чисельність – це 12 місяців, і протягом 12 місяців в межах 2 років іде компенсація роботодавцям. При мінімальній заробітній платі людям 21 тисячу за людину, скажімо так, роботодавець має можливість отримати такої компенсації. Тому це теж є бонус. Ще одне – це 50% компенсації мінімальної заробітної плати протягом 6 місяців. Це для молоді на перше робоче місце, молоді віком до 25 років та до 35 років. Це 6 місяців протягом року може бути така компенсація.
Ще один такий бонус для роботодавців і ще одна можливість для того, щоб бути конкурентоспроможними на ринку праці для наших осіб з інвалідністю, яким дійсно потрібна робота, тому що ми знаємо, що, як правило, пенсії є дуже низькими до такої категорії, і дуже багато зараз ми спілкуємося, і особи з інвалідністю хотіли б мати роботи, хотіли б працювати. Тому бонус для роботодавця за працевлаштування особи з інвалідністю другої групи ми компенсуємо роботодавцю 80 тисяч гривень, на даний момент це 10 мінімальних заробітних плат, на те, щоб він повністю облаштував йому робоче місце, яке б сприяло і могло забезпечити таку продуктивну роботу в цього роботодавця. І до 120 тисяч ми компенсуємо за працевлаштування інваліда, особи з інвалідністю першої групи. Це також звернення якраз до бізнесу, це можуть бути і наші ветерани, які отримали таку інвалідність в результаті бойових дій, і це теж можливість їм отримати роботу, а можливість якраз бізнесу створити їм ці умови для того, щоб вони могли якраз адаптуватися до цивільного життя і бути з роботою. Ми всі знаємо, що частині внутрішньо переміщених осіб складно працевлаштуватися через те, що вони могли релокувати, переїхати з іншої місцевості, де був вузький профіль, або на ту територію, де відсутні ті підприємства, на яких би вони могли знайти собі варіанти за своєю професією, спеціальністю. Тому я трошки пізніше ще зупинюсь на можливості отримання ваучера і можливостях профнавчання за рахунок служби, тобто безкоштовного, і по отриманню нової професії, спеціальності. А ось отут уже, якщо роботодавець працевлаштовує нашу внутрішньо переміщену особу під час дії воєнного стану, то він має право на компенсацію щомісячно в розмірі мінімальної заробітної плати за кожну працевлаштовану особу з числа ВПО. Максимальна виплата протягом 3 місяців іде компенсація цієї заробітної плати, а якщо він особу з інвалідністю з числа ВПО працевлаштовує, то тоді 6 місяців іде компенсація такої заробітної плати. Ще одна компенсація – це вже за працевлаштування безробітних внутрішньо переміщених осіб, ті, які є клієнтами нашої служби зайнятості. І тут сума компенсації може складати тривалість 6 місяців, а сума компенсації, розмір компенсації Від мінімальної до двох мінімальних заробітних плат.
Безоплатно змінити професію, здобути актуальну, конкурентну на ринку праці спеціальність або підвищити свою кваліфікацію, зокрема й військовим, можна завдяки ваучеру на навчання від служби зайнятості.
Умова для отримання ваучера. Особа 45+ по віку, яка має не менше, ніж 15 років страхового стажу, але є виключення. Зверніть, будь ласка, увагу. І це, хотіла ще акцентувати увагу, це має відношення і до ваших працюючих в штаті працівників навіть, у райадміністраціях, у громадах. Хтось з вас молодь, наприклад, бакалавр і хоче отримати магістра. І якщо така професія і спеціальність є в цьому переліку, і якщо ця молода особа ще є внутрішньо переміщеною особою, або учасником бойових дій, або особою з інвалідністю внаслідок <clears throat> війни, то тоді вже не потрібно 45 років, не потрібно страховий стаж. На тих умовах і в тому віці ця молода особа, або внутрішньо переміщена особа, або, скажімо так, учасник бойових дій, він має право отримати цей ваучер, визначитися за формою навчання, як він буде її проходити, визначити любий навчальний заклад на території України, який акредитований і ліцензований, і який за цим напрямком навчає, здійснити оплату цим ваучером і мати можливість отримати освіту. Якщо вартість навчання перевищує різницю, така особа може вже доплатити за власні кошти.
У межах експериментального проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю мають можливість обрати одну з 98 робітничих професій або вдосконалити свої навички завдяки понад 400 освітнім програмам. Навчання проводиться у 8 сучасних центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, що знаходяться в Дніпрі, Полтаві, Харкові, Одесі, Львові, Рівному, Івано-Франківську та Сумах.
По навчанню наших учасників бойових дій ми треті по Україні, 144 особи таке навчання пройшли. Ми оплачуємо повністю навчання для наших ветеранів. Ми оплачуємо проїзд до місця навчання, якщо це навчання за територією Сумського регіону. Ми оплачуємо, якщо це не потрібно для навчання за професіями там підвищеного ризику чи за тими професіями, які потребують медичних довідок, оплачуємо медичний якраз огляд. І оплачуємо проживання. Проживання для них безкоштовне. Знаєте, хочу звернутися, от сьогодні була нарада і в нас по вертикалі, звернутися до керівників громад. Якщо в нас є Ваші ветерани. У нас в Одесі є наш ЦПТО. От знаєте, починається сезон. Наш ЦПТО не дуже далеко, я вам чесно скажу, від якраз моря. І дуже гарні умови, окрім того, що ветеран зможе якось переключитися на цивільне життя і зовсім по-іншому, якраз і це додаткова можливість адаптуватися, якщо є таке бажання перенавчитись, отримати нову професію, то звертайтесь, будь ласка.
Ще одна програма, яка наразі активно реалізується і користується попитом, це навчання жінок на професії, які раніше вважалися переважно чоловічими, як от водійка тролейбуса, трактористка, майстриня з ремонту авто тощо. Держава покриває вартість навчання, що становить до 30 тисяч 280 гривень.
Є перелік з 31 професією для проходження навчання. Таке навчання організовується на замовлення роботодавців. Це якраз до дефіциту кадрів і до того, що жінки мають можливість перенавчитись, а роботодавці мають можливість заповнити якраз дефіцит робочих кадрів якраз уже кваліфікованими жінками на традиційно чоловічі професії. Так, обов'язкова умова – це працевлаштування за набутою професією, це ж замовлення роботодавця, якраз по тій професії, за якою навчалася якраз ця жінка. У нас вже є перші роботодавці, які готові працевлаштувати до себе жінок, які навчаються водіями тролейбусу, електромонтерами з ремонту, обслуговування електротранспортування, трактористами, слюсарями з ремонту колісних транспортних засобів. Уже 10 жінок розпочали таке навчання. Оплата – це кошти нашого фонду, і за підготовку однієї такої, скажімо, жінки на традиційно чоловічій професії максимально ми можемо оплатити і видати, ну, тобто здійснити оплату до 30 тисяч в межах вартості такого навчання.
Голова Сумської ОВА Олег Григоров дав доручення керівникам структурних підрозділів облдержадміністрації, начальникам районних військових адміністрацій та головам громад нашого регіону максимально популяризувати та підвищувати рівень обізнаності населення щодо фінансових програм та переліку соціальних послуг Сумського обласного центру зайнятості, аби вже сьогодні сприяти якісним змінам на ринку праці та підтримувати економічну стійкість Сумщини.